Михайло, подивися! Я застигла біля хвіртки, не в змозі повірити своїм очам. Чоловік незграбно переступив поріг, згорбившись під вагою відра з рибою. Ранкова липнева прохолода пробирала до кісток, але те, що я побачила на лавці, змусило забути про холод. «Що там?» Михайло поставив відро і підійшов до мене. На старій лавці біля паркану стояв плетений кошик. Усередині, загорнута у вицвілі пелюшки, лежала дитина. Його великі карі очі дивилися прямо на мене, без страху, без цікавості, просто дивилися. «Господи!» – видихнув Михайло. «Звідки він узявся?» Я обережно провела пальцем по його темному волоссі. Малюк не поворухнувся, не заплакав, тільки кліпнув. У його крихітному кулачку був затиснутий аркуш паперу. Я обережно розгорнула пальчики і прочитала записку. «Будь ласка, допоможіть йому. Я не можу. Пробачте». «Треба дзвонити в міліцію», – насупився Михайло, почухуючи потилицю. «І в сільраду повідомити». Але я вже підхопила малюка на руки, притисла до себе. Від нього пахло пилом доріг і немитим волоссям. Комбінезон був потертий, але чистий. «Анно», – Міша з тривогою подивився на мене, – «ми не можемо просто так узяти його». «Можемо?» – я подивилася йому в очі. «Мішо, ми чекаємо 5 років. 5. Лікарі кажуть, дітей у нас не буде. А тут? Але ж закони, документи, батьки можуть з'явитися», – заперечив він. Я похитала головою. Не з'являться. Відчуваю, ні. Хлопчик раптом широко усміхнувся мені, ніби розумів нашу розмову. І цього було достатньо. Через знайомих ми оформили опіку й документи. За тиждень ми помітили дивину. Малюк, якого я назвала Іллею, не реагував на звуки. Спочатку думали, що він просто задумливий, зосереджений. Але коли сусідський трактор прогуркотів просто під вікнами, а Ілля навіть не поворухнувся, серце стислося. «Мішо, він не чує», – прошепотіла я ввечері, вкладаючи дитину спати у стару колиску, що лишилася від племінника. Чоловік довго дивився у вогонь у печі, потім зітхнув. «Поїдемо до лікаря, до Миколи Петровича». Лікар оглянув Іллю і розвів руками. Глухота вроджена, повна. Навіть не сподівайтеся на операцію, це не той випадок. Я плакала всю дорогу додому. Михайло мовчав, стискаючи кермо так, що побіліли кісточки пальців. Увечері, коли Ілля заснув, він дістав із шафи пляшку. «Мішо, може, не варто?» «Ні». Він налив пів склянки і випив залпом. «Не віддамо». «Кого?» «Його. Нікуди не віддамо», – твердо сказав він. «Самі впораємось». «Але як? Як навчати його? Як?» Михайло зупинив мене жестом. «Якщо треба, ти навчишся. Ти ж учителька. Щось придумаєш».
Тієї ночі я не зімкнула очей. Лежала, дивлячись у стелю, і думала, як навчити дитину, яка не чує, як дати йому все, що потрібно. А під ранок прийшло усвідомлення: у нього є очі, руки, серце, а значить, є все необхідне. Наступного дня я взяла зошит і почала складати план, шукати літературу, вигадувати, як можна навчати без звуків. З цього моменту наше життя змінилося назавжди. Восени Іллі виповнилося 10. Він сидів біля вікна і малював соняхи. У його альбомі вони були не просто квітами, вони танцювали, кружляли у своєму особливому танці. «Мішо, подивися!» Я торкнулася плеча чоловіка, заходячи до кімнати. Знову жовтий. Сьогодні він щасливий. За ці роки ми з Іллею навчилися розуміти одне одного. Спочатку я опанувала дактилологію, абетку на пальцях, потім жестову мову. Михайло вчився повільніше, але найважливіші слова «син», «люблю», «гордість» давно вже знав. Школи для таких дітей у нас не було, тож я навчала його сама. Читати він навчився швидко, абетка, склади, слова, а рахувати ще швидше. Але головне, він малював. Постійно, на всьому, що траплялося під руку. Спершу пальцем по запітнілому склу, потім вуглиною на дошці, яку Михайло спеціально для нього збив. Згодом фарбами на папері й полотні. Фарби я замовляла з міста поштою, економлячи на собі, аби лиш у хлопчика були добрі матеріали. «Знову твій німий щось там шкрябає», – пирхнув сусід Семен, зазираючи через паркан. «Який із нього толк?» Михайло підвів голову з грядки. «А ти, Семене, чим корисним займаєшся, крім того, що язиком мелеш?» З селянами було непросто, вони не розуміли нас, дражнили Іллю, обзивали, особливо діти. Одного разу він повернувся додому з розірваною сорочкою та подряпиною на щоці. Мовчки показав мені, хто це зробив. Колька, син головного в селі. Я плакала, обробляючи рану. Ілля витирав мої сльози пальцями й усміхався. Мовляв, не варто хвилюватися, все гаразд. А ввечері Михайло пішов. Повернувся пізно, нічого не сказав, але під оком у нього був синець. Після того випадку Іллю більше ніхто не займав. У підлітковому віці його малюнки змінилися. З'явився власний стиль, незвичайний, ніби з іншого світу. Він малював світ без звуків, але в цих роботах була така глибина, що перехоплювало подих. Усі стіни будинку були обвішані його картинами.
Одного разу до нас приїхала комісія з району перевірити, як я веду домашнє навчання. Похила жінка в строгому костюмі зайшла до хати, побачила картини і завмерла. «Хто це намалював?» – прошепотіла вона. «Мій син», – відповіла я з гордістю. «Вам потрібно показати це спеціалістам». Вона зняла окуляри. «У вашого хлопчика справжній дар, але ми боялися. Світ за межами села здавався величезним і небезпечним для Іллі. Як він там буде? Без нас, без звичних жестів і знаків? Поїдемо», – наполягала я, збираючи його речі. «Це ярмарок художників у районі. Тобі потрібно показати свої роботи». Іллі вже виповнилося 17. Високий, худорлявий, з довгими пальцями й уважним поглядом, який, здавалося, помічав усе. Він неохоче кивнув. Сперечатися зі мною було марно. На ярмарку його роботи повісили в самому далекому кутку. 5 невеликих картин – поля, птахи, руки, що тримають сонце. Люди проходили повз, кидали погляди, але не зупинялися. А потім з'явилася вона – сива жінка з прямою спиною і гострим поглядом. Довго стояла перед картинами, не рухаючись. Потім різко обернулась до мене. «Це ваші роботи?» «Мого сина». Я кивнула на Іллю, що стояв поруч, склавши руки на грудях. «Він не чує?» – запитала вона, помітивши, як ми спілкуємося жестами. «Так, від народження». Вона кивнула. «Мене звати Віра Сергіївна. Я з художньої галереї. Ця робота...» Жінка затримала подих, розглядаючи найменшу картину із заходом сонця над полем. «У ній є те, що багато художників шукають роками. Я хочу її купити». Ілля застиг, вдивляючись у моє обличчя, поки я перекладала слова жінки своїми незграбними жестами. Його пальці здригнулись, а в очах промайнуло недовіра. «Ви серйозно не розглядаєте продаж?» У голосі жінки звучала наполегливість професіонала, що знає ціну мистецтву. «Ми ніколи...» Я запнулася, відчуваючи, як кров приливає до щік. «Розумієте, ми навіть не думали про продаж. Це просто його душа на полотні». Вона дістала шкіряний гаманець і, не торгуючись, відрахувала суму, таку, за яку Михайло працював півроку у своїй столярній майстерні. За тиждень вона повернулась знову, забрала другу роботу, ту з руками, що тримають ранкове сонце. А всередині осені листоноша приніс конверт із печаткою. «У роботах вашого сина рідкісна щирість, розуміння глибини без слів. Саме це зараз шукають справжні поціновувачі мистецтва».
Столиця зустріла нас сірими вулицями і холодними поглядами. Галерея виявилась маленьким приміщенням у старій будівлі десь на околиці. Але щодня приходили люди з уважними очима. Вони розглядали картини, обговорювали композицію, кольорові рішення. Ілля стояв осторонь, спостерігаючи за рухом губ, за жестикуляцією. Хоча слів він не чув, вирази облич говорили самі за себе. Відбувалося щось особливе. Потім почалися гранти, стажування, публікації в журналах. Його назвали «художник тиші». Його роботи, немов безмовні крики душі, знаходили відгук у кожного, хто їх бачив. Минуло 3 роки. Михайло не стримав сліз, проводжаючи сина на персональну виставку. Я намагалася триматися, але всередині все стискалося. Наш хлопчик уже дорослий, без нас. Але він повернувся. Якось сонячного дня з'явився на порозі з оберемком польових квітів. Обійняв нас і, взявши за руки, повів через усе село повз допитливі погляди до далекого поля. Там стояв дім, новий, білосніжний, з балконом і великими вікнами. Село давно гадало, хто ж цей багатій, що будується тут, але господаря ніхто не знав. «Що це?» – прошепотіла я, не вірячи своїм очам. Ілля усміхнувся і дістав ключі. Усередині були просторі кімнати, майстерня, книжкові полиці, нові меблі. «Сину?» – Михайло ошелешено оглядався. «Це твій дім?» Ілля похитав головою і жестами показав. «Наш, ваш і мій». Потім він вивів нас у двір, де на стіні дому красувалася величезна картина, кошик біля хвіртки, жінка з сяючим обличчям, яка тримає дитину, і напис жестами над ними «Дякую, мамо». Я завмерла, не в змозі поворухнутись. Сльози текли по щоках, але я їх не витирала. Мій завжди стриманий Михайло раптом ступив уперед і міцно обійняв сина так, що той ледве міг дихати. Ілля відповів йому тим самим, а потім простягнув руку мені. І ми стояли так втрьох посеред поля біля нового дому. Зараз картини Іллі прикрашають найкращі галереї світу. Він відкрив школу для глухих дітей в обласному центрі та фінансує програми підтримки. Село ним пишається, наш Ілля, який чує серцем. А ми з Михайлом живемо в тому самому білому домі. Щоранку я виходжу на ганок із чашкою чаю і дивлюсь на картину на стіні. Іноді я замислююсь, що було б, якби того липневого ранку ми не вийшли, якби я його не побачила, якби злякалась. Ілля тепер живе в місті, у великій квартирі, але щовихідних приїздить додому, обіймає мене, і всі сумніви зникають. Він ніколи не почує мого голосу, але він знає кожне моє слово. Він не почує музики, але створює свою, з фарб і ліній.
І, дивлячись на його щасливу усмішку, я розумію, іноді найважливіші моменти життя відбуваються в цілковитій тиші.